Програма «Vivat академія» вітає вас, шановні глядачі. Весна нарешті запанувала на подвір'ї нашої освітянської альма-матер. Проте студентам сонячною погодою насолоджуватись ніколи. Вони старанно готуються до сесії. А от на які події для Острозької академії був багатий квітень, я розповім вам вже за мить. Отож, нагадую, це програма «Vivat академія» та я її ведуча Ірина Мороз. Ми розпочинаємо. Українські діти читають і знають Біблію. Це вони довели на всеукраїнській олімпіаді «Юні знавці Біблії», що вже вп'яте проходить у Національному університеті «Острозька академія». Більше двох сотень школярів із усіх куточків нашої держави завітали на Рівненщину, аби продемонструвати свої блискучі знання Святого Письма. Боже Слово з уст дітей пощастило почути і нам.
Чого око не бачило, чого вухо не чуло, і що на серце людини не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його.
Дарині всього 11, а вона вже встигла прочитати усю Біблію. Розповідає, пізнати найдревнішу книгу їй допомагають уроки християнської етики. Раз на тиждень в школі дівчинка поринає у дивовижний світ притч і християнських вчень.
Ми в школі вчимо християнську етику, нас навчають, як потрібно, що потрібно читати. Мені подобається, як розказують про пророків і їхні історії.
Свої знання Божого Слова ця дівчинка і ще дві сотні школярів з 1 по 11 клас демонстрували на всеукраїнській олімпіаді «Юні знавці Біблії». Організатори розповідають, кількість бажаючих взяти участь в такому конкурсі постійно зростає. Цьогоріч 5 сотень школярів подали свою заявку для участі в олімпіаді. З них відібрали дві сотні найкращих, які вивчають в своїх навчальних закладах предмети духовно-морального спрямування. Ці уроки є надзвичайно важливими для формування порядного і самодостатнього суспільства, розповідають організатори. В Острозькій академії їх впровадженню усіляко сприяють і видавництвом підручників, і організацією таких олімпіад.
До речі, ми провели 4 соціологічні дослідження по Україні в різний час. І діти стверджують, що ці предмети, такі як основа християнської етики і інші, самі важливі предмети в шкільному навчальному плані. Тому діти самі вже Правильно визначаєш, це предмети надзвичайно важливі, тому що ви прекрасно розумієте, який стан моральності в сучасному суспільстві, українському і світі. Тому предмети духовно-морального спрямування – це чи не єдині, які дійсно виховують моральних громадян.
Ольга вивчає Біблію ще з першого класу. Для участі у змаганнях знавців Святого Письма дівчина підготувала власний соціальний проєкт. Спрямований він на допомогу дітям-сиротам і складається з 10 кроків, які вона практично реалізувала в життя. Адже Біблія вчить: допомагай своєму ближньому.
Мій проект називається «10 променів любові». Він спрямований на допомогу дітям-сиротам. Кожен з етапів ми намагалися виконати послідовно в якійсь мірі і допомогти дітям, я саме з Кременеччини, тому дітям Кременця. І ці діти, я думаю, що вони всі потребують багато любові і тепла, так як я спілкувалася з ними, ми проводили з ними тренінги, ходили на прогулянки, пікніки, то вони були дуже задоволені, і тому я вважаю, що такі соціальні проекти мають проводитись дуже часто.
Олімпіада триватиме 2 дні. За цей час діти не лише продемонструють свої знання Божого Слова, а й вміння використовувати біблійні цінності в житті. Ще на дітей чекатимуть екскурсії, зустрічі з видатними дослідниками Біблії, дебати. Організатори сподіваються, такі заходи не лише об'єднають молодь навколо вивчення Святого Письма, а й виховають в цьому поколінні морально-етичні якості, порядність, благочестивість, яких так бракує нашому сучасному суспільству. На конференції в Білорусі Україну представила Острозька академія. Викладачі та студенти взяли участь у 6-й міжнародній молодіжній науково-практичній конференції під назвою «Науковий потенціал молоді майбутньому Білорусі», яка проходила 6 квітня у Поліському державному університеті. За результатами роботи 14 секцій студенти Острозької академії отримали 7 дипломів за кращі наукові доповіді. Влаштувати флешмоб чи терористичний акт, підпалити маршрутку, яка пропагує шкідливі звички. Молодь Рівненщини під час 4-го регіонального фестивалю реклами, що традиційно проходить в Острозькій академії, продемонструвала свої здібності у сфері піару. Цьогоріч захід пройшов під егідою пропаганди здорового способу життя. За тим, як молоді активісти втілювали свої креативні ідеї в життя, спостерігала наша знімальна група. Середня тривалість життя українця на 10 років є меншою, ніж європейця. 36% нашого населення палить, 25% регулярно вживає алкоголь, з них 80% – чоловіки. Креативна та активна молодь нашого регіону, схоже, знає, як боротись із невтішною статистикою. Свої ідеї вони продемонстрували під час регіонального фестивалю реклами в Острозькій академії, виливши як в теле, радіорекламі, так і просто альтернативній творчій пропаганді здорового способу життя.
Найбільш вразило нас те, що найбільше учасників намагалися все ж таки обрати номінацію «Альтернативна реклама». Тому якісь звичні ось види реклами вже, напевно, чи набридли, чи не настільки заохотили наших учасників.
Незвично свій протест проти тютюнопаління висловив Дмитро. Аби створити ось таку креативну зачіску, йому знадобилося півгодини. Юнак каже, на роботу чи у свій навчальний заклад з таким виглядом ви навряд чи підете, але це перукарське мистецтво все ж привертає увагу суспільства.
Я навчаюсь на перукаря і вирішив креативно підійти до цієї теми, ну і зробити таку зачіску. Називається попільничка. Жінка-попільничка.
Потрібно залишатись жінкою, перш за все, а не попільничкою.
В Україні соціальній рекламі як піар-явищу приділяють дуже мало уваги, стверджують члени журі фестивалю. Серед них відомі рекламісти, зірки сцени, науковці. Відтак, якщо такий мас-медійний продукт у нас створюється, то є нічим іншим, як копіюванням західних аналогів. Своєї красномовності та креативності у нас бракує.
Держава вона фактично не фінансується, тому говорити про розвиток, якийсь стабільний розвиток соціальної реклами я би не став. Те, що робиться, це робиться на злобу дня і лише завдяки окремим меценатам. Ну, ви самі знаєте, фонд Олени Пінчук, так, вона дієва, але це виключення, яке лише, ви знаєте, підтверджує правило.
Відтак організатори та гості фестивалю сподіваються, що талановите студентство та школярі мають всі шанси скласти гідну конкуренцію багатьом піарщикам та принести рекламній сфері свіже дихання і нові ідеї. А вже п'ятий фестиваль реклами планують внести в перелік заходів, які б отримали підтримку на обласному рівні. В Острозькій академії 19-20 квітня проходила наукова конференція «Актуальні проблеми міжнародних відносин та інтереси України». Організатором цього заходу став колектив кафедри міжнародних відносин університету. У конференції взяли участь науковці та викладачі вищих навчальних закладів із Києва, Львова, Чернівців, Острога та Польщі. Жваві дискусії розгорнулись навколо доповідей, у яких аналізувалися витоки української геополітики, аспекти теорії і методології дослідження міжнародних відносин, а також рівень двосторонніх взаємовідносин України з іншими державами. За результатами цього заходу формується четвертий випуск наукових записок за напрямом «Міжнародні відносини». Його книги змушують читачів думати, вони реалістичні, переконливі та інтригуючі.
В Рівненському академічному музично-драматичному театрі пройшов творчий вечір та презентація видань відомого науковця, письменника та першого проректора Національного університету «Острозька академія» Петра Кралюка. Із людиною, яка вміє поєднувати складне наукове та красномовно-літературне в своїй творчості, спілкувались і ми. В його літературних творах живуть і відверто розмовляють з читачем князь Василь Костянтин Острозький, Ярема Вишневецький, Степан Бандера, Мелентій Смотрицький. Ці відомі історичні постаті навічно закарбувались в сиву історію нашого державотворення. Більш глибше розкрити та зрозуміти ці персоналії допомагає Петро Кралюк у своїх книжках. Відомий на всю Україну як автор низки дослідницьких праць історії, філософії та монографічних досліджень, Петро Михайлович, за словами критиків, наділений надзвичайним талантом поєднувати наукові, історичні дослідження з доступною і водночас вишуканою формою художньої подачі тексту. Його твори змушують читача думати, вони загострюють рецептори відчуттів і, головне, побудовані на реальних фактах.
Він намагається описати, так би мовити, Острогіану, він намагається дослідити спадщину князів Острозьких, і поряд з тим він хоче описати все це не просто, от, скажімо, сухо, що от був Василь Константин Острозький, чи була Гальшка Острозька, які вони внески зробили для Острозької академії. Він хоче це подати таким чином, щоб хотілося ще більше поглибленіше прочитати про того ж Василя Константина.
Бенефіс Петра Кралюка об'єднав чимало шанувальників його творчості. На зустріч з письменником завітали і духовенство, і освітяни, чиновники. Чимало з них відзначили Петра Михайловича почесними грамотами.
Він є не тільки знаменитим вченим, але і письменником. Є дуже багато його творів, такі цікаві про розбудову нашої держави. Є багато дуже наукових досліджень. Він автор більше 150 наукових праць. І ось буквально сьогодні, значить, він презентував мені книжку «Сильні та одинокі». Я думаю, прочитаю, ще збагачу свої знання.
Нині ж Петро Кралюк завершує повість про Петра Конашевича Сагайдачного, в якій самого гетьмана як персонажу твору немає, проте є безліч інших осіб, пов'язаних з цією особистістю.
Там є Касьян Сакович, який пише відомі вірші на погреб Петра Конашевича Сагайдачного. Є 20 учнів Київської братської школи, які беруть участь у написанні цих віршів, які потім проголошують ці вірші на погребі Сагайдачного. Ну і, власне, через ці вірші реконструюється біографія цієї людини.
Творчий бенефіс Петра Михайловича був увінчаний атмосферою натхнення. Чимала кількість гостей довела: інтелектуальною літературою в нашому місті все ж цікавляться.
На цьому програма «Vivat академія» добігає кінця. Залишайтесь з нами у самому епіцентрі зародження української інтелігенції Острозької академії. На все добре!